Що таке ПДВ? 14% це на сільськогосподарські товари, це коли ми продаємо з ПДВ, ми як фермери продаємо там кукурудзу, соняшник, пшеницю, 14% ПДВ. Коли ми купляємо хімію, добрива, ЗЗР, там 20%. Обов'язково не путайте з насінням. Насіння соняшнику і кукурудзи там 14% ПДВ. Такий нюанс ще. Що таке оці 14 і 20%? Це якщо у вас сума продажу, там хай пшениця 10 тисяч гривень, у вас сума, якщо ви будете продавати як просто ФОП, то у вас сума буде 8700 гривень, 770 гривень. А якщо ви будете продавати з ПДВ, у вас сума буде 10 тисяч гривень. І оця сума 1200 гривень, у цих 14%, це і є ваш заробіток з однієї тони. Але якщо ми продаємо от 300 тонн пшениці по 1300, і от вам можливий заробіток.